Дачу свою я дуже люблю, і сад, і город вимагають постійної турботи, але це ж в радість, думаю. Багато хто зі мною погодяться, я вирощую власні овочі досить успішно. Але проблема з бур'янами в міжряддях довго мене мучила як людину акуратного і люблячого порядок. Сіль проти бур'янів, виполювати-надійний шлях позбавлення від бур'янів, але дуже вже трудомісткий. Якщо на самій грядці цього не уникнути, то вирішила я придумати, як звільнити від трави міжряддя, адже прополка цих місць забирає майже стільки ж часу, скільки і обробка посадок. Кілька років я користувалася сапкою і петелькою-підсічкою. Вони підрубують траву, вона сохне, але коріння то залишаються, а від них свіжа поросль тягнеться. Тоді я спробувала промислові гербіциди. У садівничому магазині купувала, скажу вам чесно, не один раз пошкодувала про це. Разом з бур'янами знищувалися і рослини на грядках. Та й мама поступово переконала мене в тому, що від хімії більше шкоди, ніж користі. У чомусь вона права, звичайно. Тільки даремно спину гнути не хочеться, треба було шукати інший спосіб. І я його знайшла. Виявляється, звичайна кухонна сіль пригнічує ріст рослин, якщо регулярно посипати сіллю міжряддя, то трава в них перестає рости, чахне і поступово пропадає. Сусідка, правда, мене лякала, засолиш землю, на ній взагалі нічого рости не буде. Частково вона права, навіть є історичні приклади, коли землю засипали сіллю, щоб заморити голодом непокірні племена, але ж зараз не старовина. Почитала про це в інтернеті, ось що пишуть: якщо із закінченням дачного сезону провести рясний полив ґрунту, то сіль вимиється і стане безпечною вже до весни. Не так вже й багато я її сиплю, приблизно стакан на міжрядді, а обробку проводжу раз на місяць. Якщо літо дощове, то солити доводиться частіше, так як сіль вимивається швидше. Повністю трава все одно не зникає, але зростання її сильно пригнічується, а мені того і треба. Тепер я скоротила час на обробку міжрядь до мінімуму. Перший раз процедуру проводжу, коли трава тільки показується між грядок. У травні-червні доводиться солити бур'яни частіше. Потім інтенсивне зростання трави припиняється, та й дія солі позначається. Можна робити це рідше. Мама теж задоволена. Тепер я встигаю не тільки свій город швидше обробити, але ще і батьківський прихоплюю і точно так же солю бур'яни. Сусіди дивуються, який чистий город у матінки, незважаючи на її вік. Інші варіанти: сіль не єдиний метод очищення міжрядь від бур'янів без хімії. Є ще кілька засобів, якими я користувалася раніше, наприклад, оцет з водою теж добре допомагає, беремо оцет 9 і воду в пропорції 1:3. А якщо туди додати сік лимона, то розчин сильний виходить, навіть снить випалюю. Оцет з сіллю у свій час застосовувала. На один склянку оцту 1 столову ложку солі. Всі ці розчини наносяться на зелену частину рослини, тобто розбризкуються, Тому я ними і не користуюся, акуратності, мабуть, не вистачає. Якщо не вкрити посадки на грядках, то засіб потрапляє на них і пошкоджує рослини, можна поливати з лійки. Так безпечніше, але ефект не той і більше розчину витрачається. Замість покупного гербіциду я робила гербіцидне мило. В звичайне рідке мило додавала оцет 9 з розрахунку 3, 1 і ще 1 столову ложку солі. Виходить густо, потрібно розбавити водою так, щоб можна було поливати або оприскувати, як використовувати розчини, тільки треба не забувати, що таку обробку найкраще проводити в суху, жарку, сонячну погоду і обов'язково прикривати грядки. Якщо ви використовуєте пульверизатор, мені найзручніше труїти бур'яни сіллю, розсипаючи її в міжряддях швидко, зручно і ефективно.